День Незалежності у Заболотцівській громаді відзначали теж на високому рівні.
Так, це правда, адже тут виступали колективи Заболотцівської громади, а серед них і діти.
Цього дня актовий зал був наповнений глядачами, які підтримували артистів оплесками.
Більше інформації у наступному відеосюжеті. І знову у центрі села Заболотці виступали найкращі аматорські колективи. На сцені Народного дому звучали пісні, які були присвячені Україні, адже у ці дні ми відзначали День Незалежності держави.
Ви герої, ви герої ЗСУ, дача соколина, дача соколина, козаченьки, козаченьки ЗСУ, любить Україна, любить Україна, ви герої, ви герої ЗСУ, дача соколина, дача соколина, козаченьки, козаченьки ЗСУ, любить Україна, любить Україна.
Ведучою концертної програми була Марія Джаз, яка презентувала учасників, які виступали на сцені у цей день.
Соловейку, соловейку, братику, у садочку тьох та й тьох. Україну, Україну, матінку, захистить від лиха Бог. Соловейку, соловейку, братику, у садочку тьох та й тьох. Україну, Україну, матінку, захистить від лиха Бог.
У залі зібралося чимало місцевих жителів, які оплесками підтримували своїх фаворитів.
Пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя.
Потішили публіку також веселими танцями, а тому концертна програма була досить насиченою.
Квітка, квітка, мама квітка, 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 ти на щастя дітка, квітка, квітка, час летить так швидко, квітка, квітка, на щастя дітка, квітка, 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 квітка.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.